Вітаю вас на уроці з інформатики. І сьогодні нам необхідно створити власну комп'ютерну мережу класу в онлайн-середовищі DRAW.IO. А перед цим підпишіться на канал «Урок з інформатики» від Людмили Бешляги, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові та корисні відео. DRAW.IO – це онлайн-середовище для створення та редагування різних типів діаграм, блок-схем, інтелект-карт, макетів та багато іншого. На схемі комп'ютерної мережі, яку нам необхідно побудувати, є вхід всесвітньої мережі інтернет, роутер та комутатор. З комутатора подається роздача на 16 учбових комп'ютерів, які ми бачимо, комп'ютер вчителя і принтер. Якщо є додаткові пристрої в комп'ютерному класі, їх також можна додати ось такими схематичними зв'язками. Ну а ми переходимо до виконання практичної роботи. В описі під цим відео я додам посилання на цей ресурс. Після переходу ми бачимо основну сторіночку, на якій бачимо чистий лист в клітиночку, щоб зручно було розташовувати блоки. Нам потрібно натиснути «Файл». З лівої сторони ми бачимо основні елементи, які розташовані в цьому додатку, але ще є додатково більше фігур, і таким чином ви можете побачити величезну кількість певних додаткових атрибутів до створення вашої саме схеми. Нам необхідно обрати «Файл», «Створити». І після того ми обираємо саме мережа. Тут є вже певні шаблони створення певних мереж. Ми обираємо саму останню. Створити. На аркуші, до речі, він не має обмеження, цей аркуш, якщо ви, відповідно, заходите, потрібно вам зайти за межі цього аркуша, він, відповідно, збільшується. Ctrl-Z працює так само, як і в усіх додатках, це відміна попередньої дії, або, відповідно, стрілочки також спрацьовують і підказка також є. Ctrl-Z. Після того, коли ви перейшли на виконання, ми можемо зменшити листочок, щоб вся мережа вміщувалася, видалити всі зайві елементи цієї діаграми і додати нові.
Ви бачите, що є відповідно вирівнювання певних об'єктів по горизонталі, вертикалі, якщо необхідно, щоб вони були рівно. Далі обираємо додаткову техніку, яка необхідна. Ви можете переглянути, які тут є додаткові об'єкти. Я додаю комутатор. І тепер мені потрібно роздублювати комп'ютери учнівські. Ctrl-C і, відповідно, Ctrl-V розташовуємо. Якщо необхідно перемістити деякі елементи, вам необхідно виділити їх всі повністю і після того виконуємо переміщення даних об'єктів. Комп'ютерна мережа майже готова, залишилося тільки проставити інтернет-зв'язки. При натисканні на бокові стрілочки об'єкта у нас з'являються додаткові зв'язки. Так, ось, наприклад, натискаю на нижню стрілку об'єкта, веду до роутера, далі натискаю від роутера на нижню цю стрілочку, яка підказка в нас, і веду до комутатора. Відповідно, таким чином у нас автоматично проставляються зв'язки. Можете спробувати так всі інші. Якщо буде негарно виходити, тобто стрілочка буде постійно змінюватися, то відповідно можна буде промалювати самостійно стрілочки вручну вже. Ось таким чином показаний відповідний інтернет-зв'язок, і також ще можна додатково з'єднати ось цю лінію до кожного комп'ютера. І далі редагуєте по тому завданню, відповідно, яке вам потрібно. Ознайомтесь, які блоки є, для яких цілей можна застосовувати ще цей онлайн-додаток. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступних уроках.